Більше двадцяти мільйонів кібератак на державний сектор України. Про результати моніторингу дотримання цифрових прав за січень дві тисячі двадцять третього року розповідає Ольга Удовенко, адвокатка громадської організації «Платформа прав людини». Розмову з нею веде Вікторія Ярмолаєва. Отже, відбулося таке доволі серйозне дослідження, як на мене, ну, з огляду на цифри, які я вже бачила, щодо того, якою є війна у цифровому вимірі, і про це дослідження, про його результати, про факти порушень цифрових прав в Україні і як запобігти притягненню до кримінальної відповідальності за поширення певної інформації, тощо ми будемо говорити просто зараз. Пані Ольго, давайте на початку розкажемо нам і нашим слухачам загалом про це дослідження, яке має назву «Війна у цифровому вимірі та права людини». Це аналітичний звіт за січень вже цього року. До яких висновків ви прийшли?
А загалом дослідження ми проводимо вже скоро буде як рік. А, і дослідження, яке має саме цю назву «Війна в цифровому вимірі і права людини». А до цього протягом трьох років ми проводили дослідження, яке стосується порушень прав людини в цифровому вимірі. А, але і ми називали до початку широкомасштабного вторгнення ці порушення чітко порушеннями. Зараз ми говоримо більше про факти втручань, про можливі факти порушень. Чому так ми змістили свій фокус? Тому що законодавство дещо змінилося, і ми не можемо певні події кваліфікувати безпосередньо як порушення, наприклад, блокування деяких веб-ресурсів і так далі. Дослідження почалося, дане дослідження з лютого місяця, і факти, які ми фіксуємо, це кіберзлочини, кібератаки, які відбуваються на, на, на сайти органів державної влади та місцевого самоврядування, на сайти підприємств, організацій. Ми самі здійснюємо моніторинг, а також звертаємося з запитами до Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Також відслідковуємо фішинг-атаки, відслідковуємо в реєстрі, в єдиному реєстрі судових рішень рішення, які стосуються притягнення до відповідальності за поширення інформації безпосередньо в інтернеті. А також це шахрайство ми досліджуємо, яке відбувається в мережі, порушення захисту персональних даних. Ну, здається, все згадала.
От якщо говорити про січень вже цього року, ви моніторили, моніторили всі ці аспекти, про які зазначили, і яких висновків дійшли, і, в принципі, яку помічаєте тенденцію, чи стає цих атак, цих наступів, цих порушень більше?
А, якщо говорити безпосередньо про атаки, то їх кількість вразила нас з початку широкомасштабного вторгнення, тому що це були ну, те, що доступ до інформації, до якої ми мали, це були там сотні атак, які відбувалися до широкомасштабного вторгнення. Станом на зараз це мільйонні цифри, і при тому, що це в вимірі в такому, як от в січні, наприклад, двадцять один мільйон двісті п'ятнадцять шістсот сімдесят одна кібератака. Але я хочу звернути увагу, що Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації, яка надає нам ці дані, вона здійснює певну кваліфікацію, і це спроби, в більшості випадків це спроби втручань, спроби кібератак, які не завжди бувають вдалими, точніше, навіть частіше бувають невдалими.
Що намагаються атакувати найчастіше і найбільше?
Кількість кібератак... Угу.
Які сайти, які ресурси?
Найбільше, звичайно, держ... органи державної влади, центральної влади безпосередньо, також місцеве самоврядування, сайти засобів масової інформації – це те, що попадає найбільше під удар.
І зараз, наскільки я розумію, є у цих сайтів і ресурсів є можливості якось запобігати таким атакам. І, в принципі, якщо говорити про це питання, наскільки, ну, наскільки це може мати якісь негативні наслідки в результаті, якщо така атака все ж здійснюється, якщо вона є вдалою, то до чого це може призвести?
В першу чергу зупиняється, може зупинитися робота сайту, ну, заблоковуються технічні характеристики, я цього не поясню, я на цьому не розуміюсь, але те, що, ну, якби те, що ми бачимо, те, що ми збираємо інформацію, ну, блокується робота сайту в першу чергу, а в другу чергу це е, виток інформації. І атаки відбуваються з метою доступу до певних видів інформації. Якщо говорити про державні органи влади, то зрозуміло, що е, ворог хоче не тільки заблокувати, а й отримати е, певну інформацію.
Якось є можливість відслідкувати, хто дійсно вчиняє ці атаки?
Е, ну, в своїх офіційних повідомленнях і та ж сама служба спеціального зв'язку до захисту інформації, кіберполіція, вони неодноразово говорять і називають ці групи, які здійснюють втручання. Це е, групи, які знаходяться на території Росії або навіть тут десь розміщаються хакери. Ну, це втручання однозначно з боку Росії, але такої інформації, якби назвати ці групи, я не можу, тому що ми цього не моніторимо.
Наразі складно.
Угу.
Угу. Ви зазначили про фішингові атаки, і ви теж моніторите, збираєте інформацію щодо цього. Давайте пояснимо на початку взагалі, що це таке.
Е, Фішинг – це е, такий спосіб кібератаки, це один з різновидів кібератаки, за допомогою якого надсилаються е, якісь листи, посилання. Я думаю, що багато хто з цим стикався, що вам приходить незрозуміле повідомлення, просять вас перейти за певним посиланням, ви переходите, завантажується шкідлива програма, яка або е, повністю блокує там роботу телефону, комп'ютера і викрадає інформацію, яка на ньому є, якщо говорити простими словами. Тож, коли отримуєте незнайомі листи, незрозумілі, на це потрібно дуже уважно звертати увагу. Часто такі розсилки відбуваються навіть під іменем Державної служби спеціального захисту зв'язку інформації, від міністерств, з такими темами, типу як план евакуації. Це було от на початку дуже розповсюджено широкомасштабного вторгнення в лютому, в березні. Там план мобілізації від військкоматів чи ще щось. Отакі от теми, допомога. От приходить, якщо пересічним громадянам часто приходять посилання, там Ощадбанк надає допомогу чи Приватбанк, зайдіть за посиланням, і таким чином викрадають інформацію, персональні дані.
Тобто зловмисники маскуються під якісь назви офіційних структур тощо, щоб мати можливість, щоб люди більше переходили, ну, тому що нібито воно ж виглядає як безпечно, ну, міністерство, якась важлива інформація тощо.
Так. Угу. Так, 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 так.
І таких...
Коли,
Так.
коли отримуєте такі листи, і це міністерство, і ви починаєте сумніватися, чому міністерство мені надіслало цей лист, перевірте офіційну адресу на сайті. Якщо ви бачите, що це неофіційно, тому що, ну, зрозуміло, що там може бути government dot U A, крапка, там щось іще дописане, значить, це неофіційна скринька. На оце звертайте увагу, перевіряйте адресу.
От таких фішингових атак ви у минулому місяці зафіксували сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот чотирнадцять. І я так розумію, що жертвами таких фішингових атак стають звичайні цивільні громадяни.
Ця цифра сто сімдесят дев'ять тисяч вісімсот чотирнадцять атак, це здійснено на державний сектор. Це цифра, яку нам надає Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації.
Ага.
В січні в загальнодоступних джерелах ми не знайшли інформацію. Це не каже про те, що її не було. Просто ми маємо доступ до, ну, до загально, моніторимо на сайтах в інтернеті, і, ну, не, не було виявлено повідомлень, що якісь інші організації чи фізичні особи зазнали таких втручань. Тобто тут мова йде про фішинг-атаки на державний сектор.
Я зрозуміла. Ага, і, і це ще окремий пункт у вашому дослідженні був стосовно шахрайства в мережі. Виявлено п'ятнадцять схем введення українців в оману. В грудні нарахували дев'ять. Це дев'ять нових схем, які з'являються, вони весь час якось оновлюються. Це з початку війни активізувались нові схеми.
Теми зазвичай от з початку війни приблизно одні й ті самі, можливо, трошки якісь з'являються е, невеликі відхилення. В основному найпоширеніша тема – це надання допомоги, е, продаж неіснуючих товарів. Е, часто це в дев'яноста відсотках випадках це е, військові якісь е, амуніції. Е, Отаким чином. Це, а, і збори, збори допомоги також пораненим. Це от найактуальніші теми на сьогодні, які шахраї використовують.
Шахраї, які маскуються під якісь громадські організації, під фонди, під фонди і збирають гроші нібито на Збройні Сили України. Максимально цинічно, що можна було придумати, але тим не менш, такі є випадки. Дійсно, тут варто бути особливо уважними перед тим, як комусь пересилаєте гроші, перевірте три, тричі, або краще робіть це тільки тому, кому, кого знає, кого знаєте чи кому довіряєте. Дійсно, таких схем є в мережі багато, і про це і в поліції нас попереджали, про те, що варто дуже уважно ставитися до повідомлень. Воно, я так розумію, в соціальних мережах найактивніше розповсюджується.
Так, так, соціальні мережі, телеграм-канали – це найпоширеніші способи.
І також у вашому звіті відзначено дані про кримінальні справи стосовно питань свободи вираження поглядів. Виявлено тридцять дев'ять вироків, і йдеться про те, що половина з цих вироків містить факти, що свідчать про можливе порушення цифрових прав. Можете нам розказати, пояснити, що це може означати? І що це за справи?
А, це справа, ми досліджуємо справи, які вироки, які стосуються нових статей Кримінального кодексу, які були прийняті Верховною Радою в березні місяці. Це стаття, яка передбачає заборону поширювати інформацію про переміщення, рух техніки, також статті про колабораційну діяльність і статті, які забороняють, ну, які дуже схожі на колабораційну діяльність, це стаття чотириста тридцять шість два, в якій мова йде про вихваль... глорифікацію російських військових, про визнання вторгнення і так далі. От такі статті ми досліджуємо, крім цього, державну зраду, посягання на територіальну цілісність і так далі. Що ми вважаємо порушенням цифрових прав в контексті розгляду цих справ? В першу чергу це стосується того, що ми не маємо можливості Дослідити і проаналізувати з тексту вироків інформацію, яка поширювалась. Тобто зрозуміти, що саме говорила, писала людина, яка поширювала в інтернеті цю інформацію, які саме звучали заклики. Чому це відбувається? Тому що в судових рішеннях дуже часто прихована інформація, вона просто написана там особа поширювала інформацію номер один, інформацію номер два, інформацію номер три. Це ми вважаємо порушенням згідно міжнародних стандартів, це пошир-, це порушення права людини на свободу вираження поглядів, тому що немає можливості у громадськості проконтролювати, перевірити. От ми, як юристи, як адвокати, ми не можемо надати оцінку а, правомірності притягнення людини до відповідальності. Що саме говорила людина? І знову ж таки, це може бути корисно для тих, хто захотів би почитати вироки. Я розумію, що це маловірогідно, що просто людина, не юрист, буде читати вироки, але все ж таки журналіст може прочитати, проаналізувати і убезпечити інших, що отак от не говоріть. Ми не можемо зробити таких висновків, тому що в судових вироках закривають інформацію, яка поширювалась. Це одне. І друге, це те, що, я коротко, не проводиться експертиза цих висловлювань, навіть якщо вони не закриті, точніше, навпаки, перепрошую, суд не проводить самостійного аналізу, а покладається виключно на висновок експертів-лінгвістів. Так не має бути згідно європейських стандартів. Суд має самостійно досліджувати, чи є заклики, які поширювались, ну, чи відповідають вони тій статті. От такі от основні порушення.
Ми також в ефірі розповідали про те, що в реєстрі загалом частина судових рішень тепер є недоступна від початку повномасштабного вторгнення. І ви говорите, що і в тих рішеннях, які є доступними, частина інформації є прихована. Чи це дійсно може бути вимогою і необхідністю воєнного стану?
Я переконана, що це... А, ви маєте на увазі закриття. Закриття, я переконана, що це неправомірно і непропорційно, тому що а, завдяки тому, що інформація має бути відкритою, тому що судове засідання відбувається відкрито, гласно, персональні дані в судових рішеннях закриті, до них доступу і так немає, та інформація, яка є конфіденційною, вона і так закрита.
І закриття, і... Угу.
А яка є небезпека в тому, що будуть закриті тексти взагалі вироки чи тексти рішень будь-яких судових, або, наприклад, тому що закривають інформацію. Яка в цьому небезпека? Це навпаки дасть можливість більше популяризувати, розказувати і демонструвати, яка відповідальність може бути за такі, за поширення такої інформації. І я хочу ще звернути увагу, що часто е, притягуються люди до відповідальності за поширення не власних постів, а за репости, лайки в таких мережах, як Однокласники, заборонених мережах Однокласники і ВКонтакті.
Як зараз можна захищати свої цифрові права з огляду на ось всі нюанси воєнного стану, на посилення таких рухів і відповідальності за вираження власних думок і загалом з огляду на те, що частина рішення закрита і ми не маємо повної картини того, за що можна зараз притягувати людей до відповідальності. І, ну, але, в принципі, питання убезпечення себе все одно постає як питання.
Якщо говорити про кримінальну відповідальність, то, звичайно, не поширюйте інформацію, яка стосується е, заперечення збройної агресії, все, що стосується руху техніки, місцезнаходження, дислокації міст, місць військовослужбовців Збройних сил України. Не поширюйте таку інформацію, будете притягнені до кримінальної відповідальності, якщо говорити про кримінальну відповідальність. А якщо е, хтось хоче бути більш обізнаним в цій темі, то громадська організація «Платформа прав людини» має багато досліджень, е, матеріалів, е, статей на тему, яку інформацію можна поширювати, яку інформацію не можна поширювати. Заходьте до нас на сайт, читайте. Більш того, ми для журналістів надаємо безкоштовну допомогу юридичну і допомагаємо дотримуватися стандартів.
Дякую. Тобто, ще раз наголосимо, щоб знайти цю інформацію, можна просто в Гуглі ввести «Платформа прав людини», знайти сайт і потрібні матеріали.
Так, так. І сторінку у Фейсбуці.
Це була розмова із адвокаткою громадської організації «Платформа прав людини» Ольгою Удовенко. В студії працювала Вікторія Єрмолаєва.